У Збройних силах з України з одного боку звітують про російські ДРГ, які останнім часом активізувалися вздовж російсько-українського кордону. Станом на п'ятницю за 2 тижні на той момент через день намагалися потрапити російські окупанти до України. Сьогодні ж уже тепер росіяни почали волати про те, що хтось там у них на Теребріно напав, і у ГУРі нашому українському зрештою підтверджують, що дійсно хтось напав на Теребріно, і це якісь такі противники путінського режиму, противники кремлівського режиму на БЄЛГОРОДЩИНІ. На вашу думку, хто міг так от атакувати це Теребріно і що в принципі відбувається на російсько-українському кордоні, як би ви охарактеризували ці події з точки зору такого більш загальновійськового значення?
Ну, у нас тільки одні противники путінського режиму серед росіян, про яких ми знаємо. Це Руський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії. Щось останнім часом про них нічого не було чути. Я все чекав, що вони десь з'являться. От, очевидно, це той самий випадок, коли, можливо, ми про них почуємо. Хоча от ГУР про це повідомляла, а от безпосередньо від представників ГУР, вибачте, від представників РДК та Легіону Свободи щось не було повідомлень про ці акції, тому давайте почекаємо. У мене нема варіантів, окрім них, хто б міг би таким чином, значить, там прорватися через кордон і знищити опорний пункт противника, таким чином там зчинивши паніку. Але от я вкотре хочу зазначити, от, насправді ми пам'ятаємо, що такі самі акції і Легіон Свободи Росії, і РДК проводили наприкінці весни, на початку літа цього року. Там вони навіть захоплювали населені пункти, там вони навіть створювали управлінський вакуум на БЄЛГОРОДЩИНІ, там деяку міру навіть не було зрозуміло, хто взагалі знаходиться в Шебекіно і в інших прикордонних населених пунктах Білгородської області. І кожного разу це була паніка серед росіян. І давайте ми ще згадаємо Пригожинський рейд на Москву. Так само була паніка, ніхто не міг його зупинити. У мене таке виникає питання, то, можливо, якимось чином варто масштабувати ці рейди з боку Руського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії для того, щоб вчинити ще більше паніки серед росіян і, можливо, трошки далі просунутися, можливо, навіть повторити рейд Пригожина. Ну, от, це от такі в мене думки виникають з цього питання, оскільки це ж все росіяни, які зараз хочуть повалити путінський режим, Тому я думаю, що в принципі вже зрозуміло, що кожен перехід кордону, кожні проблеми безпосередньо на території Російської Федерації створюють паніку серед тих, хто фактично мав би на це реагувати. Там чи Збройні сили Російської Федерації, чи ФСБ, чи місцева поліція, таке інше. Стосовно того, що відбувається на кордонах, ну поки що ми бачили і бачимо повідомлення про диверсійні заходи з боку Російської Федерації. Вони зараз намагаються переходити через кордон, закидають диверсантів. Ну і в принципі, поки що це все рухи, всі рухи, які там зараз є. Так, безумовно, вони самі по собі небезпечні, але от в перспективі вони не означають, що Російська Федерація тут буде монтувати якісь наступальні групи, які зможуть або захочуть повторити похід, який почався на Київ в кінці лютого 22-го року.
Пане Денисе, ви знаєте, вочевидь, не тільки у вас думки і мрії щодо повторення пригожинських рейдів, чи то принаймні повторення тих подій, які відбувалися в Шебекіно і інших населених пунктах Білгородщини і Брянщини. Але, вочевидь, не так багато охочих і не так багато оцих от активних противників кремлівського режиму, які готові брати до рук зброю і йти повторювати пригожинські, значить, звитяги. Водночас, щодо того, що відбулося сьогодні, буквально щойно в Телеграмі бачу, що Легіон Свобода Росії взяв на себе відповідальність за операцію в Білгородській області. От і відповідь на запитання, хто ж там в тому Теребріно наводить галасу, що можемо лише тримати кулаки і сподіватися, що буде набагато більше таких подій. А як ви з іншого боку вважаєте, наскільки росіяни могли посилити свій кордон відтоді, як навесні ми побачили перші такі от паростки цієї чи то партизанської, чи то диверсійної діяльності, наскільки, в принципі, такий кордон, таку ділянку можна за такий термін якось укріпити, щоб убезпечити себе від таких ДРГ?
Ну, я тут можу послатися на дані від командувача об'єднаними силами Сергія Наєва, котрий казав, що напроти північних областей з Україною стоять загалом 19-20 тисяч російських військовослужбовців, які якраз зараз і мають виконувати завдання щодо того, щоб унеможливити перехід ДРГ, диверсійних розвідувальних груп, на територію Російської Федерації. Це з іншого боку, а з другого боку, так чи інакше, вони своєю присутністю сковують певні сили української армії, які там здатні або не здатні, або вимушені реагувати і мати на увазі, що так чи інакше якась кількість російських військовослужбовців там присутня, і вони можуть так само здійснювати диверсійні заходи на території України. Тому ситуація саме зараз така. Але як бачимо, що я вгадав, так, і Легіон Свободи Росії взяв на себе відповідальність, то, як бачимо, якість цих військовослужбовців російської армії, які зараз там знаходяться, ну, вона фактично не дозволяє повністю контролювати ситуацію, якщо така паніка там здійнялася, і що такі проблеми там зараз виникли.
Да, тримаємо знову ж таки кулаки, щоб така паніка там спалахувала дедалі частіше. При цьому не лише там, але і трошки вглиб так званої Росії сьогодні було неспокійно. Російські аеродроми знову атаковані безпілотниками. Як мінімум один ворожий бомбардувальник отримав пошкодження. Про це сьогодні звітують наші сили оборони про успішну операцію Збройних сил України, а також СБУ. І про, до речі, участь у цій прекрасній операції ГУРу ми також трохи раніше чули від поінформованих джерел. Офіційно бачимо, що повна тиша. Ну, але водночас кадри, які нам зараз показали колеги, свідчать про те, що результати такої діяльності є. Це прекрасно. Про те, що було уражено як мінімум один літак зазнав серйозного ураження. Ми кілька годин тому почули від джерел, але на цьому аеродромі, на аеродромі Морозовськ на Ростовщині, перебувало до 20 літаків Су-24. Ну, тобто йдеться про те, що роботи ще дуже й дуже немало. Хоча, звісно, новини приємні, але ми такі новини, з іншого ж таки боку, таких новин саме про атаки на російські аеродроми не чули теж уже кілька місяців, як і у випадку з російськими ДРГ в Росії, так і у випадку з прильотами на російські аеродроми і серйозні пошкодження їхньої техніки. Як ви вважаєте, чому так складалося? Чому, з одного боку, не чули тривалий час? Чи може йтися про якесь накопичення можливостей для завдання таких атак? І чи в такому разі є підстави вважати, що такі атаки тепер відбуватимуться частіше?
Ну, я думаю, що справа в накопиченні можливості для того, щоб завдавати такі удари, а їх треба масштабувати насправді, оскільки я тут зараз проведу таку логічний ланцюжок. Зараз ми чуємо весь час про те, що ворог активно застосовує каби.
Кориговані авіаційні бомби, проти яких, на превеликий жаль, у нас дуже-дуже мало засобів ефективних для того, щоб з цими засобами боротися. Оскільки безпосередньо самі бомби збивати дуже важко засобами ППО, треба збивати носії. А носії запускають ці бомби з відстані 50-70 кілометрів від лінії фронту. І наразі дуже мало таких засобів ППО для того, щоб збивати ці носії. Ну, Петріот ти не знимеш там з тих позицій, де він зараз знаходиться, і не поставиш там скрізь для того, щоб відбивати ці напади. Це неможливо зробити. А літаки F-16, які мають відповідне ракетне озброєння повітря-повітря, які б могли б діставати ці носії, російські бомбардувальники та винищувачі, ми поки що не отримали. Тому для того, щоб унеможливити, значить, використання цих кабів, зменшити цю ймовірність, удари по аеродромах – це от один із засобів, тобто знищення цих носіїв в місцях базування. І я думаю, що це, якщо ми справді накопичували техніку, накопичували безпілотники, я думаю, що це далі буде продовжуватися в більш таких значних масштабах.
Пане Денисе, а от водночас F-16, як ви вважаєте, дозволить Захід, Сполучені Штати, зокрема, використовувати саме по російській території, ну, з урахуванням того, що ці каби летять як з тимчасово окупованих територій, звідки трошки з тилу росіяни їх запускають, так і на Сумщину прилітають, на Чернігівщину, словом, запускають через кордон тільки так.
Це хороше питання, насправді. Було б добре, якби дозволили. Бо, як ви правильно зазначили, ці каби вони летять лише з окупованих територій по прифронтових зонах і по лінії фронту. Вони так само летять з території Російської Федерації, з повітряного простору Російської Федерації, скажімо так, вже безпосередньо по прикордонним територіям України. Ну, тобто було б цілком логічно збивати їх і там. Тому будемо сподіватися, що наші зарубіжні партнери зроблять виключення з цих правил, з цих вимог, в рамках яких вони забороняють нам бити власним озброєнням по території Російської Федерації. І стосовно захисту неба дозволять нам використовувати ракетне озброєння F-16 для того, щоб збивати ці носії на території Російської Федерації.
Ну і з іншого боку, бачите, Сполучені Штати останнім часом, в принципі, і тієї допомоги, яку зазвичай ми отримували, ну там, наприклад, станом на рік тому нам постійно звітували раз на тиждень-два про пакет 450-550 мільйонів доларів на таку суму допомоги. Зараз же раз на кілька тижнів, дай Бог, якщо 200 мільйонів доларів, ну, збройний еквівалент виділяють, то вже добре. Наскільки, на вашу думку, за вашими спостереженнями, на фронті зараз тяжко саме без оцих от великих пакетів допомоги від США?
Ну, є певний вплив, хоча він є, скажімо так, хоча є запас, який дозволяє нам далі воювати і без цієї допомоги. Але ясна річ, якщо цієї допомоги не буде в подальшому, це питання не буде вирішено, ну, то тоді це буде судужно, оскільки з багатьох причин, хоча б навіть не з військових причин, навіть з економічних, оскільки наш бюджет, він зверстаний таким чином, що ми розраховуємо цю допомогу від Сполучених Штатів. Лунають різні дані, як оптимістичні, так і песимістичні. Ну, песимізму у нас було досить останній час. Скажу щодо оптимізму. Видання «Політико» американське писало про те, що, в принципі, просуваються перемовини, це станом на вчорашній день. Просуваються перемовини і є надія вийти на якісь домовленості вже всередині наступного тижня. Я маю на увазі Сенат. Палата представників пішла у різдвяну відпустку.
Так, ну дійсно дуже хочеться, щоб якнайшвидше отримали наші захисники все необхідне. І знаєте, тут, мабуть, все-таки важливо також просто хоча б заявити таке от політичне рішення, так, сигнал дуже важливий, що вас, українців, не кинули, що зброї у вас буде достатньо, більше навіть, ніж було, бо той пакет, про який вони говорять, 61 мільярд доларів для України, це все-таки гігантська цифра. Цього недостатньо, судячи з усього, для того, щоб звільнити всю Україну, але це неймовірно великий пакет. Наостанок, я не можу не поговорити з вами про найтяжчий напрямок для наших захисників і захисниць – це Авдіївка. Тримається вона завдяки буквально героїчним зусиллям сил оборони, а також професіоналізму тих, хто там служить. Водночас звітує наш Генштаб, що Росія втрачає понад 1000 одиниць особового складу щодня, із них більшість – це той самий Таврійський напрямок. Як ви вважаєте, чи може настати момент, коли оцей російський наступ там на Авдіївку, він себе вичерпає?
Він може настати, він обов'язково настане, питання лише коли. Оскільки, ну, неможливо так постійно наступати такими силами і кидати туди таку кількість людей. Фактично, навіть Російська Федерація, яка з повною зневагою відноситься до своїх людей, вважаючи їх за розхідний матеріал, ну так чи інакше є якась межа, справді, вона повинна настати, але коли, знову ж таки, це питання відкрите. Тобто за цим наступом має бути оперативна пауза, от, і вона обов'язково має наступити. Хоча я хочу зазначити, що от ви виділяєте Авдіївку, де справді ситуація стабільно важка, але ж є інші напрямки, де вони атакують. Це і Мар'їнка, це і Лимано-Куп'янський напрямок, це і Бахмутський напрямок, так само він доволі там тривожна ситуація розгортається.
Тому тиснути одночасно на всіх напрямках, ну, я думаю, жодна армія світу не в змозі. Тим паче, що тиснуть вони переважно людьми, тобто за допомогою піхотних штурмів вони намагаються там просуватися і пробувати нашу оборону. А у людей, ну, психіка має якісь межі. Тобто, коли їх просто вбивають послідовно і з кожного штурму не повертається більшість людей, ну, це може мати вплив і повинно мати вплив на морально-психологічний стан людей.
Та, бо дійсно, я сьогоднішній ефір починав із того, що здається інколи, що ми десь у паралельній реальності, ну, точніше, вони в якійсь паралельній реальності, в якій все якось не так. Хочеться вірити, що дійсно щось таке людське, воно все-таки проявиться. І це, звісно, я не про сентименти, а просто про якусь фізіологію, про те, що їхня психіка не витримуватиме. Як витримує психіка наших захисників і захисниць, теж велике питання. Дай Боже їм здоров'я і витримки. Ми зараз відправимо з глядачами і глядачками дещо важливе, щоб і натхнення збільшилося, і, так би мовити, технічне оснащення покращилося. Але перед цим я маю подякувати вам, пане Денисе, за те, що долучилися. Денис Попович, військовий аналітик, був в ефірі 24-го. Дорогі друзі, тепер про, власне, те, що мусимо відправити якнайшвидше, це Volkswagen Transporter Т5 з захистом від дронів, з захистом від атак з повітря. Фонд 24 каналу продовжує потребувати вашої допомоги. От ми знову показуємо вам цей QR-код. Дуже важливо, щоб усі долучилися. Якщо зараз з тих сотень тисяч людей, а вас сотні тисяч просто зараз зібралося біля екранів, якщо хоча б половина людей задонатить по одній гривні, ми зберемо, дозберемо цей збір, ми його закриємо. Тому я дуже прошу вас закинути, ну, хоча б по одній гривні, а краще по 10, і тоді ми зможемо перекрити частину наступних зборів з нашої черги. І ви прекрасно знаєте, ми завжди звітуємо, показуємо, і у нас на сайті можна подивитися на результати вашої активності донатної. Ну і коли хлопці присилають щось із фронту, ми, звісно ж, показуємо результат роботи, власне, показуємо і на телеекранах. Тому запрошую вас усіх долучатися.